Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні поговоримо про квасолю, сходи квасолі Кущова Файний Ясь. Значить, я зробив для неї невеличку опору, тобто ви бачите на тих умовно такі мотузочки на кілочки, випиляв кілочки, забив їх, або шпагат, або мотузок, хто як називає. Ще не закінчив, але хочу зняти огляд для себе задокументувати, для вас, для своїх підписників. Діліться, яку квасолю саджаєте ви. Коротко розкажу вам про дану квасолю. Знову ж таки, це Файний Ясь, середньостиглий сорт, рослина кущового типу. Боби зелені, слабо зігнуті, з 4-6 насінинами. Насіння біле, еліптичної форми з слабо вираженим жилкуванням. Велике. Сорт характеризується високими смаковими якостями, доброю розварюваністю зерна, слабо уражається бактеріозом і так далі. Значить, що хотілося би сказати. Саджаю другий рік, тобто цю квасолю. Перший був тестовий, зібрав я плоди і якусь частину посадив, значить, цих плодів, ну ви можете бачити, дещо докуповував насіння, дещо посадив з того року, яке зібрав, тобто мається на увазі. Ну, тільки я її затінив в тому році, як посадив. А ще одна ділянка в мене пропала, хто пам'ятає, в минулу влітку була аномальна спека, і тобто, ну, я називаю це буквально погоріла вона, там і огірки потім, і так далі. Деякі овочі вразила температура, але з цим нічого не поробиш. Не знаю, як ні притіняти її, чи що робити в даному випадку. В принципі, люба рослина любить сонце, і до всього цього я її пізно посадив. От тут ви можете бачити 7 рядочків з кілками йде, і потім ще 6 чи 5 без кілочків. Це я буду продовжувати займатися цим, мається на увазі. Там у мене редиска далі, ви можете бачити. Там томати далі. Ну, це огляд на квасолю. Значить, квасоля, як ми знаємо, любить опору. Досвід по вирощуванню квасолі також невеличкий. В принципі, ну, тільки но буду починати займатися. Якщо все добре, надіючись на Бога, я думаю, буде все вийде. Якщо будуть труднощі, то старатимусь, значить, Проходити їх, ті труднощі, і я думаю, буде цікавий результат, огляд на врожай. Значить, даруйте, що так, знімаю під парасолькою, іде невеликий дощ, камера його не передає. Також вітер, тому тримати це все в руках і також говорити доволі складно. Я думаю, зрозумієте. Іноді пориви вітру великі, що призводить і капусту ламає листочки, але нічого з цим не поробиш, знову ж таки, як і спека, як і жара. Стараюсь вдосконалювати навички, але ну, побачимо, що з цього буде. Доводиться знімати поки що так. Ну, мені подобається, значить, зовнішній вигляд. Іноді деякі кущики попідмерзали. Зараз сфокусую вашу увагу на цьому. От як ви можете бачити, нижні листки жовті, але ну, вона вже повідходила. Ну, в принципі, є тут такі міста. Стараюсь тримати грядочки в чистоті. Там картопля йде. Небагато, але все рівно. І такі справи. Ну і так далі, значить. Тож гарного перегляду, хто новенький, підписуйтесь, переходьте на канал. Канал про овочі, почитайте заголовки, можливо, щось зацікавить. Догляд за овочами, вирощування в домашніх умовах, нагадаю. І також шкідники розбираємо, деякі там, ну, хвороби, те, що турбує, і так далі. Я розповідаю в своїх відео іноді про опори і так далі, бо саджаю горох. От, і, до речі, поки не забув, хотів спитати своїх підписників, хто, можливо, знає, хочу даний врожай, якщо буде, законсервувати квасолю. Можливо, хто порадить рецепт. Ну, тобто, ви всі мене зрозуміли, так, як люди консервують овочі. От так і я. В кого є доволі чудовий рецепт, можете мені написати, чи то на українській, чи як вам зручно мові. І в коментарі, будь ласка, можливо, я зроблю собі типу маринованої квасолі, ну, або консервованої, в залежності від рецепту. Буду вдячний, тож дякую за увагу і побачимось в наступних відео.